Шановні гості каналу, підписники, доброго вам всім дня чи вечора. Продовження хочу показати вам продовження свого відео минулого. Хочу показати, які ж у нас тут малючки. А такий жовтий, а такий манюнький. Так. І чорненький. Та-та-та-та. Жовтенький. Жовтенький. Так. Гарна дівчинка. Не переживай. Не переживай. Ой. Ой. Так, дивіться, чорний. Жовтий. Так. Коричневий. Жовтий. Так, мамусь, стой. Так. Ось. А який чорноголовий. Де та гарна дівчинка. Ой. 1, 2, 3, 5, 6. Що ж ці? Ти що, їх захолодила? Мадам. Одне якесь. Ось дивлюся. Чуєте? Розбовток. Це ми викидаємо. Це цікаво, щось невідомо, що в неї там робиться ще. Мама, ти тут не захолодила яйця? Вона погано й сидить. Цікаво щось. Так, так. Твої, а тільки чого вони не всі. Ну, нехай сидить іще. Так. Там 4, по-моєму. 4 крашенки. Ні, 5.
Начебто щось ворушиться під ними. Хай вона сидить і далі, а ми підемо. Віднесемо цих малюків під лампочку. Федор сидить. Все. Бо на дворі у нас температура зараз така, не дуже висока. Тому будемо висаджувати їх під лампочку. Так, 9 штук. <clears throat> Отакі малята в нас сьогодні народилися. Отакі малюки. Всім гарного вечора, гарного дня. Пишіть коментарі, який окрас у ваших качечок, які у вас лупляться каченятка. У нас отаке чудо сьогодні родилося. Так що всього вам самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей. Па-па!